Сьогодні п'яте місце, і в нас мама і син Ольга та Анатолій Юркевичі, власниці компанії Milkiland.
Сьогодні,
А торік вони заробили е, на майже шість мільярдів гривень. Наторгували, на, назаробили.
дивлячись на цю фотографію, я не знаю, чи, можливо, це якісь гумористи робили таку фотографію, але це нагадує типовий американський якийсь фільм, там, де, от, пам'ятаєш, ти дивився, напевно, сто, сто один далматинець, сто один далматинець.
Фреке, фре, Фрекенбок, я не, ні, не знаю. А, да, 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 я зрозумів.
Бачив? Там була, там була е, зла жінка, а у неї був такий собі, е, то, трошечки такий, як би так пом'якше сказати, простенький синок, да?
Простий.
<laughs> І отут, в принципі, воно дуже нагадує. А зараз подивимося, чи так, так просто виглядає ця людина в житті.
А почнемо з Анатолію.
Так.
Він народився в шістдесят дев'ятому році в Казахстані, закінчив Київське військово-інженерне технічне училище. Зрозуміло, він, до речі, писав роботу, щось там пов'язане з космічними станціями, тобто такий головатий, мабуть, чувак. Було зрозуміло, що попереду бурхливий етап скорочень, зменшення і застигань, пізніше констатував Юркевич. Це він про розпад Союзу. Звичайно ж, такі фахівці вже мало кому були потрібні. Вони, тож, Анатолій, так, <laughs> я не про це.
Анатолій Юркевич.
Він вирішив податися в бізнес, і родина насправді була дещо здивована від того всього. Він, він і ще шість його побратимів в дев'яносто другому році заснували фірму «Банком Зв'язок», яка займалась організацією передачі даних, в тому числі для перших українських банків.
Тобто ця сім'я, на відміну від тих, про кого ми говорили вчора, від родини Василюка, Василюків та Бахматюків, ці ста- своє становлення почали все ж таки у суворі дев'яності. А от свій перший мільйон доларів Анатолій Юркевич заробив на продажі, чого ви думали, звичайних шпротів. Банком «Зв'язок» почала е, паралельно займатися торгівлею. Компанія купувала машинобудівне обладнання, в Казахстані його міняли на харчову жерсть, яка потім відправлялася в країни Балтії, а звідти в Україну йшли рибні консерви, які і досі ми зараз з вами усі їмо. Через рік між засновниками почалися розбіжності з приводу подальшого розвитку компанії, і бізнес трошечки е, розпався, вони вирішили розійтися. Один із засновників, Юрій Безбородов, згодом створив оператора мобільного зв'язку Golden Telecom. Був такий у нас в Україні, не знаю, чи є зараз.
Пізніше там виникли розбіжності між бізнесменами, між колегами, і е, вони дещо переорієнтувалися, вони продавали казеїн і сухе молоко і виходили на європейський ринок. Всередині дев'яностих, коли почалася масштабна приватизація, Юркевич зміг придбати Ніжинський завод. Це підприємство вони купили на торгах за триста тисяч доларів, і так з'явилася компанія бе ка ес Мілтек. Це майбутній, власне, Milkiland, та компанія, за, за рахунок якої, за рахунок діяльності і до, м, прибутку від якої вони потрапили в рейтинг топ двадцять родин Forbes.
Не хочу здатися невігласом, що таке казеїн?
Я, я про казинаки подумав, але я думаю, що на тому мільйони не зробиш.
Це, це щось теж, до речі, це якийсь... М- я, це якась похідна з молока, здається. Ну, це якось от речовина.
Угу.
Я не впевнений.
Козяче молоко, казеїн.
Мені здається, що ні. Я не впевнений, чи це... це...
Кокаїн з молоком, казеїн.
Добре, хай буде так.
Коли Анатолій Юркевич купив в дев'яносто сьомому році свій перший сироварний завод, про виробництво сиру він не мав ні найменшого уявлення. На допомогу прийшла мати Ольга Юркевич, яка, звісно, зналася на виробництві сиру. Я...
І це по ній видно.
Це по ній видно абсолютно. Далі цитата. Я прочитала книжку про технології переробки молока. Підрахувала рентабельність і зрозуміла, що це вигідно.
Мені, мені здається, я вже бачу цю картину, коли мама приходить і каже, мама все знає до свого сина, мама зробить правильно.
Да, да, да.
Все, <laughs> і на тому мама стала.
Так. І дає йому книгу «Азбука сиру». За фахівцями Ольга вирушила до Польщі. Багато, благо народилася в Західній Україні і непогано володіє польською мовою. Купила в найближчому до кордону магазині сир, спробувала, він мені сподобався, згадує Ольга Юркевич. Запитала у місцевих жителів, хто його...
Так і сказала, мамі сподобалось.
Слухай, слухай, далі найцікавіше.
<laughs>
Запитала у місцевих жителів, хто його зробив. Мені відповіли, що це тутешній сировар пан Поплавський.
Це мені, чекай, чекай, мені це нагадує, як в мультику «Чиї та поля?
Знайома фамілія, да?
Маркіза Карабас».
Карабаса, да. І показали дорогу до його заводу, до заводу пана Поплавського. Я не знаю, що там далі було. А Поплавський запросив майбутнього колегу на своє підприємство, розповів про технологію, а через тиждень, захопивши польські закваски, захопивши це сил, силою, я так розумію, да? Захопивши в заручники, Ольга Юркевич повернулася на завод в Кам'янець-Подільський і очолила його. І...
Зараз компанія Milkiland – це найбільший експортер сиру в Україні, входить в трійку лідерів за обсягами продажу, займає сім відсотків внутрішнього ринку, десять підприємств має в Україні, два в Росії, одне в Польщі. Має чотири агрофірми і має сім тисяч вісімсот корів. Отак от.
Угу. А тут а, далі трошечки, трошечки того, що називається виправдання, чи як це сказати. Кабінет Юркевича знаходиться в центрі Києва, в будівлі неподалік від Києво-Печерської лаври.
Угу.
У невеличкому двоповерховому будинку сорокашестирічний бізнесмен займає всього одну Одну, одну кімнатоньку.
Це вже як мемуари звучить прям.
У ній тільки найнеобхідніше – письмовий стіл, стіл для переговорів і кілька стільців. Е, гордість господаря кабінету – бібліотека. Він допитлива людина, йому все цікаво, посилав мені книги по електронній пошті, прочитай те, прочитай це. Так розповідає е, один з його колишніх е, колег.
Да, також співробітники кажуть, що Юркевич працює цілодобово, і в них майже постійно ввечері з мамою обговорення або врано вранці за сніданком в машині. Обговорення роботи. Я так розумію, бач, мама все тримає а, під контролем. В дві тисячі
Мам, мам. Да, продовжуй.
дві тисячі шостому році е, Юркевич передбачив торгівельну війну з Росією і зумів не втратити ринок, а в дві тисячі тринадцятому Milkiland Е, шістдесят два відсотки доходу за рахунок своєї молочки отримувала саме на ринку Росії.
Ох, навіть у важкі часи Юркевичі були проти випуску сирних продуктів як варіант дешевого сиру, у складі якого частина молочного жиру замінюється рослинним. Акції цієї фірми я планую передати онукам, продукція була, є і буде натуральною, так говорить Ольга Юркевич. У той же час криза допомогла вдвічі збільшити продажі дорогих сирів з цвіллю, що їх крім Milkiland в Україні ніхто взагалі не виробляє. Через девальвацію гривні ціни на імпортні сири різко підскочили. Влітку ми випускали дванадцять тонн елітного сиру, зараз всі зварені двадцять дві тонни розписані на місяць вперед. Ось так.
А свідчить це тільки про одне, що кому е, криза, кому війна, а кому мама рідна, я би так сказав.
Ма...
Е, двадцять дві тонни сиру з цвіллю не хочете? Замість е, скількох? Замість дванадцяти.
Замість дванадцяти, майже вдвічі.
Ну, я розумію, багато багатих людей, просто почалась війна, вони почали дуже хвилюватися, більше їсти, заїдати е, цю кризу, заїдати дорогим сиром і цвілістю.
Го... Да. Угу, угу.